У нашому церковному календарі не тільки кожен день у році присвячений якомусь празнику чи святому, але і кожний день тижня має свого Покровителя. У понеділок свята церква починає ангельські хори, які у небі посідають перше місце після Пресвятої Богородиці, вівторок присвячений святому Івану Притечі. Бо Він є символом усіх пророків. У середу пригадуємо зраду Ісуса Христа і початок Його страстей та віддаємо честь животворному Христу, на якому помер наш Спаситель. У четвер почитаємо святих апостолів і ця Миколая. У п'ятницю відемо поклін Христовим мукам і його смерті на Христі. У суботу Господь Бог відпочивав після сотворення світу. І в суботу Ісус Христос почув у гробі, спасши людський рід. Отже субота стала символом вічного спочинку і щастя у Божі. Тому Церква присвятила суботу всім святим, що відійшли до вічності, але що не вийшли у вічний спочинок і блаженний відпочинок зі святими у небі. І саме цього дня ми молимося за померлих. Приносимо за них молитви Богу перепрочбу за їхні гріхи. А от протестанти вірять, що в Біблії немає доказів існування місця між раєм і пеклом, де б люди могли викупити свої гріхи. Також що в Біблії немає прикладів молитви за померлих. Тому вони кажуть, що молитва за померлих не може допомогти їм, а за нерозкаяні гріхи кожна людина понесе персональну відповідальність перед судом Божим. Правда про життя по смерті, дорогі мої, полягає в тому, що людина, помираючи тілом, залишається жити у вічності. Численні відомості про це щедро знаходимо у Святому Писанні. Від першої книги буття до книги об'явлення Івана Богослова. Віра у вічне життя об'єднує прибічників усіх християнських конфесій і не лише християнських. Інша справа, що не всі вони мають єдину думку. На характер потойбічного життя та посмертної долі людини. Католицька церква вірить і навчає участи про науку про чистилище, де люди, що померли, маючи несповідані гріхи, віддають жертву Божому правосуддю. Чим очищаються для того, щоб бути здатними війти в Царство Боже. Протестанти спрощують цю глибоку науку церкви, ідучи всупереч Біблії, навчають, що молитва померлих не має значення, оскільки покійник за свого життя мав можливість визначитися у своїх цінностях і пріоритетах. Отже праведник отримує нагороду, а грішник покаяння, і з цим вже зробити нічого не можна, бо сама людина померла. Принципово інший погляд на реальність вічного життя після смерті має католицька церква, вона навчає, що людина після смерті перебуває в чистилищі. І може багато змінити у своїй долі. Однак це можливо не завдяки її старанням, яких вона вже не в силах проявити, а за посередництва Святої Церкви. Ми віримо, що під час молитви, а найперше і найважніше, що й молитвою церковною за померлих є божественна літургія. І Євхаристії, що на цій службі приноситься. І всі, хто є б учасниками цієї служби Божої, мали би причаститися в наміренні за душі, за які молимося, що ми маємо можливість молячи допомагати своїм померлим, близьким і дорогим людям. Прикладів того, як молитва прохання одних людей допомагала іншим теж чима, згадаймо лише друзів, які опустили через стелю будинку свого паралізованого товариша, а Христос його зцілив. Сам паралізований нічого не робив і навіть не міг порухатися чи щось сказати. Але Господь похвалив любов і турботу друзів за свого товариша, тому зцілив його. Інші приклади теж не менш красномовні. Кілька разів поспіль ми зустрічаємо випадки, коли Христос, на прохання родичів, а вони, власне, і були молитвами за померлих, Воскрешав їх до нового життя, так було і з чином наїнської вдови, донькою Яїра чи товаришем, Лазарем Чотириденним померли. Вся різниця між тими випадками та нашими лише в тому, що, маючи нагоду, безпосередньої зустрічі зі Спасителем і Богом. Померлі, отримували освячення та зцілення не лише душі, але й тіла. Ми сьогодні, збираючись на молитву, зленське поминання, просимо у молитвах не про те, щоб Господь підняв нам когось із могил, але щоб оселив їх у своїх оселях. Та дарував добру долю у вічності. У Євангелії від Матеї є слова про те, що хулана Святого Духа є тим гріхом, який не проститься ні на цьому, ні на тамтому світі. Матея 12:32. Це ще один натяк на те, що після смерті. Можливе для людини певне полегшення від гріховного тягаря. Все ж для того, щоб отримати допомогу Святої Церкви після смерті, потрібно за життя до неї належати та бути християнином не лише формально на словах, але й конкретними вчинками. В першу чергу. Через участь у службі Божій і присвятій Євхаристії, святого через причастя. Врятувати людину без її волі та свідомого бажання не може навіть Бог. Тому не чекаємо, коли нас принесуть до храму і поставлять посеред церкви, А коли ще можемо. Своїми ногами прийдімо, поєднаймося з Богом, примирімося з Богом у святих тайнах сповіді і Євхаристії. І на такій заупокійній літургії не будьмо тільки спостерігачами чи слухачами, а візьмімо участь у цій, Божественній небесній гостині щоб ми могли пожертвувати за своїх рідних цей хліб небесний Христа у Пресвятій Євхаристії, який дає життя вічне. Бо Він сам сказав: я хліб, що зійшов з неба, і хто їстиме цей хліб, житиме по віки. Саме ми причащаємося в цьому наміренні за тих, хто дорогий нашому серцю. Але вже не, вже не з нами. У Старому Завіті є один фрагмент про Молитву за померлих. Проте це та книга, яку протестанти не визнають. У Новому Завіті є декілька натяків, і хоч це натяки, проте вони істотні. Можна б ще додати декілька натяків з писання, особливо у швітлі. Твердження, що після смерті людини її доля вже вирішена. Христос воскрешав мертвих, і це не було те загальне воскрешення, якого ми всі очікуємо, але повернення до звичайного життя. Якби доля Лазаря чи доля сина вдови була остаточно вирішена з моментом їхньої смерті, як можна було цю долю змінити після смерті? Якби вони вже були або в раю, або в пеклі, навіщо і яким чином їх повертати знову до життя на землі. Якщо йдеться про біблійний контекст, бо саме на нього посилаються деякі християни, говорячи про відсутність у святому Писанні згадки про молитву за померлих, то спочатку належить подивитися на старий Савіт. У 12 му у розділі Другої книги Макавею, що правда, ця книга Святого Писання визнається канонічною лише у католиків. Є історія, коли дехто з воїнів Юди Макавея поліг у бою з ворогом, і виявляється, що це сталося з приводу їх ідолопоконства. Всі почали молитися, благаючи, щоб гріх, який стався, простився їх полеглим цілковито. Друге Макавею, 12.42 Юда Маковей також зібрав з усіх кошти, щоб відправити Єрусалим на пожертву за гріх цих вбитих. А автор книги далі коментує Тим вельми гарним та благородним чинком він виявив, що мав на думці Воскресіння, бо якби він не надіявся, що полеглі з мертвих, зайвим і смішним було б молитися за померлих. Друге Маковею 12, 43, 44 і, врешті, автор, якби підсумовує вчинок Юди Макавея, тому він і приніс жертву, переблагання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріха, Друга Макавею 12:46. У цьому фрагменті видно і молитву за померлих, і пожертву за померлих, і переконання, що гріхи можуть бути прощені після смерті, і віру у Воскресіння померлих. У Новому Завіті маємо декілька разів натяк на доцільність молитви померлих. натяк тому, що Христос найжажчіше говорив притчами, що стосувалося Царства Божого чи чогось потойбічного або вічного. У нагірній проповіді Христос між іншими навчав про примірення з ближніми та врагами і при цьому довго «Мирися з твоїм противником швидко, коли ти ще з ним дорозіш, що противник часом не віддав тебе судді». А судя возному, і щоб тебе не кинули в темницю. Істинно кажу тобі: не вийди звідти, доки не заплатиш останнього шага. Матея 5:25, 26 дорога це земне життя, тут належить примиритися, тут належить віддати всі борги, інакше настане темниця після цієї земної дороги, звідки можна вийти, лише віддавши борг. Хривда, образа, крадіжка, обман, обмова, наклеп і так далі. Так як після смерті бог вже віддати особисто тут, на землі, не має можливості, може це зробити, однак, хтось, хто ще тут живе. Після врегулювання боргу боржник зможе вийти з темниці. Це перший натяк на молитву за померлих. Інший фрагмент, який натякає на можливість змінити долю померлого, знаходимо в тому ж Евангелії від Матея, коли Христос говорить про гріх проти Святого Духа. І коли хтось каже Слово проти Сина Чоловічого, йому проститься. Коли хтось скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні в цьому світі, ні на тому. Матея 12:32. Часа Христа молитва за померлих вже була розповсюджена серед людей. І тому Христос тут привів слухачам знайому їм конструкцію, яка у рабині була підставою саме для молитви за померлих. Говорячи про гріх проти Святого Духа не відпуститься ні тут, ні там. Христос, якби натякає, що є гріхи, які там можуть бути відпущені. Третій натяк, який можемо знайти в Новому Завіті, це приклад апостола Павла, який молився після смерті Онисифора, свого приятеля, хай Господь дасть йому знайти милосердя в той день, 2 Тимотею 1.18. Дехто подає притчу про багатого і лазаря як контрагумент про молитву за померлих. І що там Ісус Христос каже про велику прірву, тобто про неможливість перейти від стану вогню вічного до лона Аврааму. Проте католицька церква не вчить про те, що молитва за померле може допомогти всім без винятку померлим. На жаль, є особисті гріхи, які є дійсно великою прірвою між людиною і Богом. І цю прірву можна подолати, поки ми в дорозі. Бог прагне спасіння кожного, проте не кожен це спасіння. Життя на тому світі у віддаленні від Бога, що традиційно називається пеклом, є наслідком життя, абсолютно замкнутого на Бога і Його благодать у цьому світі. В католицькій церкві існує інструкція про похорон і молитви за померлих. Там можна знайти дуже цікаві указівки. Деякі з них віруючим досить важко усвідомити. Там нагадується, зокрема, про те, що Христос відкупив цілу людину, і вона повинна мати частку у вічному житті. Тому не кажемо: молімося за душу Івана, Христини і так далі. А молимося за померло Івана, Христину і так далі. В інструкції також твердо говориться про те. Що з молитов за померлих мають бути вилучені заклики на кшталт, за душі, які не мають порятунку, за душі, за які ніхто не молиться, бо церква у кожній святій літургії довіряє Богові всіх померлих, а також щороку згадує всіх померлих вірних. віку померших, церква поминає. Натомість можна використовувати такі формулювання, молімося за померлих, чиї імена відомі лише Богу, які найбільше потребують молитви, за яких не моляться грітні. Святий папа Іван Павло ІІ менш ніж за два роки до своєї смерті сказав молитва за померлих це важливий обов'язок, ба навіть якщо вони відійшли в благодаті і дружбі з Богом. Можуть все ще потребувати остаточного очищення, щоб удостоїтися радості небес. Під час однієї з катехез він вказав на ще один аспект За його словами, молитва за померлих це насамперед прояв вдячності за свідчення тих, хто залишив нас, і за добро, яке вони зробили. Це подяка Господу за те, що дав їх нам. За їхню любов і дружбу. Іншим разом він пояснив, що пам'ять про померлих, догляд за могилами і молитва за померлих це свідчення впевненої надії, яка корениться у переконанні, що смерть не є останнім словом людської долі, тому що людина призначена для нескінченного життя, закоріненого в Божі і у нього сповненого. Амінь. Разом помолимося, Отче наш, що є Сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого мій, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тим шинками, благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогня пекельного, заведи нас до неба. Наверни всіх грішників, спаси вмираючи, освободи бідні душі щастилища, особливо ті, що найбільше опущені, і потребують, Господи, Твого милосердя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсячні, і віки і вічні. За душі тих кого вже немає, чи голос в наші в серці не за тих, хто нашої молитви так чекає, помолимо за мертвих і живих, Помолимо. Помолимось за них, помолимо за мертвих і живих, Помолимо, помолимо за них, за палимо і свічечки вогонь, Зігріє душі до цим сили Світи степлим дотиком долонь осіннім шумом ляжуть на могили, Помолимо за мертвих і живих, Помолимо, помолимо за них, Помолимо за мертвих і живих помолимось помолимось за них, нехай почують ясні небеса, ми віримо в велике Воскресіння, ми молимо Воскреслого Христа, що душі взяв до світла, до спасіння, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих.